О чудо! Я собі придбала те, що дуже давно хотіла. Люпин. Ви знаєте, сказати, що в мене радощів <laughs> немає меж, я не можу сказати. І зараз поясню чому. Подивіться, я дуже хотіла люпин. Ось такі кольори я придбала. Білий, жовтий, яскраво червоний, ну і якийсь шоколадний. Я з нього першого почала вам показувати. Люпін я дуже давно хотіла. Да, є насіння люпина, але я вважала, що, ну, як і багато рослин, з насіння це не є гібрид, і краще купити корінчик. Тому я й шукала в корінців. Я шукала, ну, в групах, де я е, в квіткових, е, теж задавала питання, е, радили на Фейсбуці, але, ви знаєте, довіри чомусь в мене не визивало теж. Ну, не знаю, помилилась я чи ні, а купила я в Епіцентрі. І, як ви бачите, це фірма «Яскрава». Ось вона. Фірма «Яскрава». Чому я не дуже рада? Тому що цю фірму я не полюбляю. Я їй не <laughs> довіряю. Е, ну, по-перше, в Епіцентрі дуже багато, мабуть, в них е, якийсь контракт, тому що в Епіцентрі саме ця «Яскрава» пропонує дуже багато е, клубнів різних рослин. Е, чому я знімаю саме це відео? Мені хочеться, щоб ви поділилися. Можливо, мені так не везло, а можливо, дійсно, ви купували гарний е, асортимент різних квітів, які відповідали е, заявленому. Тому що, ну, наприклад, в тому році у мене було бажання, я так і не зняла таке відео, я купила дві бігонії. Дві бігонії ампільних. Виявилося, ну, ви знаєте, одна дійсно була гарна, але вона була здорова, жовта, зовсім не ампільна. Друга виявилася білою, настільки негарною, незрозумілий корч в різні сторони, просто гіляки. Росли зовсім не кущ. Ну і придбала е, низькорослу георгін. Низькорослий георгін хотіла собі там е, перед домом посадити. Виявилось, е, цей георгін був два з половиною метра червоного кольору, тобто зовсім не, не того кольору, який я купувала, червоного кольору і величезний. Ви знаєте, я навіть його не викопала, я навіть не хотіла його зберігати. Е, у мене така була образа на це, що ну, ну навіщо? Ну, я ж, напевне, не одна така. Мабуть, багато людей було, які обманулися. Е, що я ще купувала? Я купувала, це в тому році, ось такі в мене були покупки. Е, поза того року е, я купувала флокси.
Купувала чотири види флокси. Серед чотирьох видів дійсно в мене дуже гарний один флокс, оранжевий, шапки огромадні. А три нікудишні і зовсім не те, що не відповідало дійсності. Тобто я вже ем, казала собі мільйон разів, що ніколи я не буду купувати е, квіти від е, фірми «Яскрава». Але так як я хотіла люпин, і ніде я його не могла знайти, а побачила в, в епіцентрі, ну що ж, знов я його купила. Верніше, не його знов, а знов купила цю фірму. Е, тепер, е, по чому цей е, люпин? Дивіться, я вже розкрила, подивилася. Е, по п'ятдесят, от не пам'ятаю, п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять гривень, десь так. Я купила чотири кущика. Е, по-перше, що мене дивує? Е, да, я довго вибирала, приглядала через пакети, е, ну, щоб було видно, проростає корінчик, що хотілося б е, живий корінчик. Е, так ось, е, вибрала, більш-менш вважаю, е, корінчики. Був синій колір, а синій колір стільки теж було ось таких пакетиків, і я приглядалася, приглядалася, і я ні один не вибрала. Хоча синій бомбезний колір, де я бачила по фотографіях. Ну що ж, тепер давайте подивимося на корінчики. Які корінчики? Так. І щоб не обламати, бо ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, подивіться, ось корінчик. Тобто трошки він вже такий зморщений, але листячко, бачите, листячко він пускає. Я зараз буду висаджувати горшечок. Взагалі, так як це рослина багаторічна, можна було б її зразу в відкритий ґрунт, але чомусь я боюсь. Я в горшечки посаджу, нехай вона в мене там акліматизується, а потім пересаджу вже в відкритий ґрунт. Так, це в мене ось цей сорт, показала вам. Так, пішли до Noble Maiden. Будемо показувати, який тут корінчик. Так, давай, давай. Ось, ось такий корінчик. Ось таке нещастячко. Бачите? п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять гривень, не пам'ятаю. Ось таке нещастячко. Так, пішли слідуючий корінчик. Ну що ж, ви знаєте, <laughs> за що я зараз переживаю? Даже не за те, що маленький корінчик, а щоб виявилось хоча б тими кольорами, які намальовані, тому що може бути таке, що вони будуть всі білі чи всі червоні. Ну, в общем, я сказала, довіри в мене немає, але купила. Ось це наша <laughs> натура така.
Ага, цей вже трошки покраще, бачите, прямо гніздечко таке. Бачите? Так, негайно треба висаджувати горшечок, тому що відчувається, що їм треба і світло, їм треба і ґрунт, а не... О, ну і нарешті самий кращий це у мене жовтий. Бачите? Ось, самий кращий. Ось це корінчик хороший. З усіх чотирьох один корінчик хороший. Ну що ж, <laughs> діліться досвідом. Який у вас досвід з цією фірмою? Яскрава. Що мені очікувати? Чи буде в мене люпин, чи не буде? Ну, а якщо хто знає точно, стопроцентно, де можна придбати люпин гарний, то теж порадьте. Не дивлячись на те, що я тут купила, буду мати на увазі і далі шукати гарні кольори, тому що люпин – це коли він цвіте, це дійсна казка. Ну що ж, з вами була Наталя. Ділимося своїм досвідом. Всім, всім найкращого!